100%! З українських фруктів та овочів нового врожаю.
Наш сік не платив, пошов він нахуй, наш сік. В пізду наш сік. Якщо заплатите, скажу, що ви заєбісь. <laughs> Ну ладно. Бля, заплатіть хто. Я, сука, знаєте що? Я дивлюсь, блядь, я заходжу до стрімерів, нахуй. Всі в банерах пізда. Всі в банерах обвішані. Каждий стрім, блядь, а заказуйте звідси, а по промокоду цьому, а по промокоду тому, блядь. Оце все в мене, їбать, я лох їбаний. Ну, реально. Мені приходять, кажуть, 2 кілограм яблука даєм тобі, давай банера і вся хуйня. Ну, это пиздец. Есть? Не завидуй. Блядь. Старий, ти не розумієш, в чому хуйня. А є якісь, блядь, дайте денег. <laughs> Є возможность, блядь, та ти дорогий пиздец. Так, блядь, братуха, ти сколько, ну, пиздец. Я кажу, люди з таким онлайном за кордоном, вони з людьми не здороваються вже давним-давно. В нас вообще, блядь, хуй, що таке Twitch, блядь? Об'яснюєш, пояснюєш, ай, це щось хуй знає що, блядь. Оце у нас отак, блядь. Я заходив, я недавно зайшов до типа, 140 онлайна середнього в нього, він просто в Німеччині, ну, не німець якийсь. Я спускаю вниз, банерів без пізди, штук 10, блядь, в типа. Штук 10, блядь. Охуеть. Ну ладно. Дайте денег. <laughs> Хоть хтось, дайте денег, пліз.